Ще один. Ого, це щось непогане. Шлагбаум. Приватна власність. власність. Відразу мене застерігають. Проте, замість того, щоб його перелізти, я знайшов трошки інший вихід. Але, друзі, зимовий окунь! Є! Я впіймав першого зимового окуня! Який же ти гарний, друзі! Ви що, ви? Друзі, доброго ранку всім! Йду я зараз на рибалку, у нас зараз вітер, просто погода ужасна. Зима прийшла, зараз мінус три, я йду на точку, точка досить цікава, досить небезпечна. Чому розкажу, коли вже прийду туди, я вже скоро доходжу до неї і насправді я вже йду хвилин так тридцять сюди і ще мені вперед йти після цієї точки теж хвилин тридцять, тому набігалося за сьогодні досить багато. Зараз я доходжу до точки, вмикаю камеру і зустрічаємося вже з вами там. Ви ставте лайки, підписуйтесь, а я погнав робити для вас цікавий драйвовий контент. Так, ну що, друзі, я в принципі вже доходжу до точки. Я не знаю, чи тут можна знімати, чи тут можна ловити. Точка досить небезпечна в плані того, що по-моєму, і по, по моїй думці, і по думках інших людей тут ловити заборонено, хоча я тут вже, напевно, раз чи два ловив. Так, перший експонат, точніше, перша, перша огорода, яка нас, огорожа, яка нас буде зустрічати, це є шлагбаум. Приватна власність. власність. Відразу мене застерігають. Проте, замість того, щоб його перелізти, я знайшов трошки інший вихід. Просто можна його обійти. Все. Обійшов. Іду далі. О, друзі, надіюсь, після цього відео ви реально насипете лайки, тому що на що я йду раді контенту? Раніше, коли я тут з другом ходив один раз, не так страшно було, коли йду сам, трошечки страшно. Але нічого, контент повинен бути крутим. Так, друзі, ну що, я прийшов сюди. Так, ніби охоронця немає в цій будці. І те, що я ще хочу вам сказати, ми як були з другом тут, він перелазив через цей забор, але я ж знову все ж таки знайшов вихід. Це просто пролізти під оцим ось заборчиком і не тратити свої сили і бажання. Ось написано не шастать, але пошастаю все-таки тут трошечки. Так, ліду немає, це дуже чудово. Давайте розкладатися. Друзі, доброго ранку всім ще раз. Прийшов я, значить, на точку, і я думаю, що довго знімати на iPhone я не буду, тому що в нас на дворі зима, мінус три. Я надіюся, що поки я це записую, він не вимкнеться, тому ви, ви всі знаєте проблему айфонів шість, сім, вісім. Ну що, друзі, прийшов я на точечку, і на мій погляд, це все-таки точка досить небезпечна, адже Он стоїть якась кибітка з охороною, поки що охорони там нема, мене це, так скажемо, то трошки заспокоює. В якості експонату на цій точці є досить цікавий екскаватор, який, напевно, тут. Що я буду тут говорити, записую з дому окреме таке, так сказати, аудіо, тому що там був дуже сильний вітер. Я розповідаю про те, що сьогодні буде ловля ціль окуня. Зима, вже прийшла зима, вже реально окунь стає пасивним. І сьогодні я хотів би вам розповісти про робочі кольори під холодну воду, адже в холодній воді окунь полюбляє окремі відтінки кольорів, про які я розповім зовсім згодом в цьому відео, а ви ставте лайк, підписуйтесь, а я погнав розкладати свої снасті. Що, давайте скоренько буду розкладатись, тому що мені вже не терпиться зробити цей перший закид і вже відчути першу покльовку окуня. Місця досить цікаві, до речі, це нова водойма. Я ловлю зазвичай на своїй рідній грузькій говтві, це Вільхова говтва. Тут ні разу в мене не було відео з цієї водойми, навіть сторісів. А ні, хоча був сторіс, там, де я краснопірку ловив. І, до речі, там ті місця ще небезпечніші, там, де я ловив краснопірку, тому я думаю, рибалка буде цікава. Туди я теж ітиму, туди мені ще теж іти, теж півдня. Але нічого, щось перекрутилося. Так, друзі, ну я бачу, що вітер сильний. І давайте зараз скоренько, я поки не дійшов до точки, розповім, чим ці місця цікаві. Адже, ну, чому я ще зря сюди йшов? Місця ці цікаві тим, що місця ці цікаві тим, що саме тут велися якісь типу розкопки, щось тут копалося і копали якесь тверде дно. А тверде дно що? Це правильно, це риба. Воно слугує саме для окуня, для хижачка, тому я надіюся, що мені все-таки вдасться його впіймати. Тому все, друзі, погнали ловити. Не буде мене окуня довго чекати. Скоренько йду. Так, тут є пляжик, і давайте я відразу побіжу на пляжик. Зараз пролазимо під цією, цією спорудою. Так, друзі, холодно, але цікаво. До речі, в рукавичках я розпущу в цих більш зимових, а потім свої селектовські надіну, тому що не хочу раніше часу мерзнути, тому йдемо на пляж. У мене зараз на гачку не випадково стоїть саме личинка оливкового кольору, і давайте розповідати. Перший колір, який би я хотів би відзначити в тому, який повинен бути у вас в коробці, це є оливка. Або саме краще це темні якісь кольори від оливки, тому що оливка це і так окуньовий кольор, а коли ще темне під холодну воду, то це взагалі шик. Надіюся, кільця так швидко мерзнути, я повторюсь, не будуть, тому давайте розпочинати свою рибалку. Пляжик цікавий. Взагалі місцина сама по собі цікава. Давайте ловити окуня.
Так, друзі, ну що, я зробив буквально три закида і ще можу вам сказати, що почав мерзнути шнур. Я забув обробити шнур, тому сьогодні мені прийдеться боротися з льодом на кільцях. Так, ну нібито я все прочистив швиденько. Так, пляжик я скоренько обловив, пляжик не дав покльовок, давайте станемо от сюди. Тут теж цікава місцина, а тут є зовсім невеличка ямка. Я надіюся, що в цій ямці буде стояти якийсь окуньок. Так, друзі, ну що, я проходжу на піщане дно. І давайте відразу кинемо от туди до травички. Це теж ніби якийсь пляж, щось тут викопували, щось тут рили, але не доробили, тому я надіюся, тут стоятиме окуньок якийсь, хоч невеликого розміру. Хочеться все-таки розловитися зимовим окунем, тому що я ще в грудні в цьому році не обловився. Опа, є, друзі, окуньок. Я аж відчув, як він дзьобнув, невеликий. Але, друзі, зимовий окунь! Є! Я впіймав першого зимового окуня! Який же ти гарний, друзі! Ви що, ви що? Радості в мене повні штани. Перший зимовий окунь, не дивлячись на те, що в мене мерзнуть кільця на кожному закиді, я не здався, я впіймав, друзі, окуня. Yes! Перший окуньок в заліку. Так, тепер треба зараз тебе сфотографувати. Погнали, камеру постав, ще й штатива немає. Так, ось тут цікава точка, зараз сюди поставлю свого телефона. Друзі, ну що, в принципі, я розловився першим окуньком, такий зовсім дрібненький, зовсім невеликий.
Невеликий, грамчиків, напевно, він під тридцять. Дивіться, який він просто гарний, який він просто чудовий, не дивлячись на те, що в мене мерзнуть кільця, я все-таки не здався. Перший окуньок в моєму заліку, давайте його скоренько листи відпускати, тому що мені здається, що він зараз замерзне, він вже якийсь дубовий. Все, друзі, погнали відпускати.
Так, окуньок, не помирай, ти мені потрібен. Ти мені потрібен. Це я зараз я ще фоточку скоренько. Все, окуньок, не помирай, ти мені потрібен. Бо якийсь він, друзі, трошечки дубовий став, а я думаю, що це через те, що він довго побув на холодному повітрі. Так, друзі, це таке спрацював пляжик оцей. Якийсь це навіть не до пляжик. Все, давайте його так кинемо, щоб кислород йому, кисень був відразу, і він поплив. Так, все. Він поки що не може зрозуміти, де він. Все, поплив, погнав, погнав, друзі, в глибину. Так, друзі, ну що, пройшло дуже багато часу, я вже доходжу. Перейшов через шлагбаум, до речі, вон ззаді. Тут теж якісь кибітки.
Тут теж стояв був трактор, але де він дівся, я не знаю. І там он стоїть автомобіль. Я думав, що я тут буду сам ловити, стану спокійно буду ловити, але там хтось є. Не знаю, чи рибак, чи не рибак, але цікаво дізнатися. Тому давайте ще мені туди метрів шістдесят-сімдесят йти. Тому давайте зустрінемося з вами вже на, на водній кладці. Опа. Є окунь. І непоганий. Як би щас його тут взяти? Опа. Є, та втулив так, що думав, там щука якась непогана. Та й окунь непоганий. О, який. Другий зимовий окуняра. Оце вже прям реальний окунь в заліку, який ось гарний, красий. Так, все, цього окуня. І відпускаємо. Все, поплив окуньок. Я тут ось поки його відчіпляв, сам себе впіймав, за сумку впіймав себе. Так, на оливочку, друзі, взяв окунь. Так, я тут трошечки розклався, зараз будемо пробувати його доловити. Все-таки вони стайні. Тому дивіться, друзі, перший закид на новій точечці, точніше другий. І непоганий такий вже кабанчик в моєму заліку вже є. Зараз будемо пробувати ще одного впіймати. Ще один. Ого, це щось непогане. Ай, відвалився. Ну це тільки що якийсь кабан прям сів. Да, сів такий тільки що, що прям. Я його навіть підняти не міг, він просто в дно йшов. Навіть не піднімався. І знову взяв отам, де й перший, отут прям. Кидаю далеко, а беруть тут. Оце кабан зійшов. Друзі, ну що, давайте я вам буду розповідати про другий колір, тому що на оливку я вже впіймав двох окунів, тільки що відвалився кабан. По відчуттях грамчиків під п'ятсот був, тому що він просто не піднімався, просто став в дно і все. Я його навіть не зміг підняти, тому шкода, що він відвалився, тому давайте зараз вам буду показувати, розказувати про другий колір. Тільки що був зачеп, розігнувся гачок.
Але нічого. Так, другий колір, друзі, під зимку. Це взагалі, я, мені навіть краще подобається, ніж оливка, це є фіолет. В моєму випадку це є шугар апстрімовський в фіолеті. Просто шикарна приманка, на мій погляд, кращої нема. Віброхвостик, тому давайте зараз спробуємо активних окуньків половити. Я бачу, вони тут є, на точці окунь присутній, тому зараз скоренько я переключаюся на інший колір. Давайте, друзі, вже ловити. Мені аж самому не терпиться піймати нового крупного окуня. Так, ну що? Кільця замерзають, кільця замерзають, зараз будемо чистити. Так, друзі, після тепер я ніколи не йтиму на зимову рибалку без обробки шнура. Тому що не обробляти шнур — це погана задумка. Подивимося, як вони себе проявляють активність на віброхвоста. І на новий колір. Окунь на точці є, окунь на точці є. Зараз треба його пробувати. Опа. Ах, в зачеп зайшов. зайшов. Напевно, там ще стоїть. А ну вийде, друзі, окунь в зачеп зайшов. І окунь непоганий був. Відчув я покльовку. Все, нема окуня. І поламався гачок, друзі. Такі вони реалії рибалки. Зараз скоренько я переоснащаюся і продовжуємо далі ловити. Так, друзі, ну що, половив я накладки, давайте трошки змістимося і давайте я вам розповім про ще один цікавий колір, точніше про кольора і відтінки, тому що це досить актуальне питання на зараз. Зараз я поставив приманку, це є Sexy Impact кейтечівський. Три дюйма і колір такий, я теж чесно не пам'ятаю, як він називається, але в описі під відео я залишу посилання на нього. Він такий коричневенький, тобто от саме такі кольори коричневенькі, всякі болотясті, там ватермелони, оливки якісь темні, фіолети. Це реально ті саме, саме ті, точніше, кольори, які, ну, потрібно на них ловити, потрібно акцентувати свою увагу, тому що рибка в холодній воді полюбляє все якесь темне, все якесь мутне, болотянисте. Тому слід ставити такі приманки. Та я і збільшився на три дюйма, тому що, ну, в мене досі не полишають ті думки, що може клюнути повторно той самий кабан, який клюнув до цього. Дам я ті точки відпочити, половлю трошки в інших ось місцях, потім повернусь на ту кладку, перекушу, поїм, поп'ю чайочку, тому що я так трошки підмерз. І, до речі, кільця трошечки не так сильно почали мерзнути, та й взагалі перестало трохи мерзнути.
Я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, можливо, саме з тим, що погода міняється, але тільки я це сказав і почали кільця мерзнути. От ляпнув називається. Так, друзі, ще один колір, який би я хотів би вам показати, розказати, це є моторне масло. У мене в цьому, в моєму випадку це в мене є свірл теж. Ой, свірл. В моєму випадку це є теж Sugar. Теж UPStream, теж мій улюблений силікончик. Зараз спробуємо на нього половити, поки я тут все то робив, в мене вже руки замерзли. Тобто моторне масло — це теж реально шикарний колір під окуня по холодній воді. У мене восени цей колір працював просто <clears throat> ну, шикарно, реально, на всі сто відпрацював. Тому надіюся, що зараз він теж відпрацює і вдасться впіймати якогось полосатого. Збільшився по вагі, поставив чотири грамчика. Зараз хочу на дальняк покидати. Друзі, ну що, закінчую свою рибалку, як я казав, на цій прекрасній ноті. Розрядився мій айфон, записую я на камеру, записую на інший телефон. З вами прощання. Закінчую я рибалку, обмеж шнур. Я взагалі вже навіть задовбався, так скажемо, його чистити, тому прийняв рішення, що вже його не чистити, тому буду вже закінчувати рибалку. В рибалці головне що? Задоволення. Я сьогодні задоволення отримав просто на максимум. Піймав тих двох нещасних окуньків, хоча один був непоганий. Отримав дуже багато покльовок, отримав схід пару окуньків, але з цих пару окуньків був реально такий кабан, який реально дав мені емоцій більше, ніж ці два впійманих окуня, тому на камеру тих емоцій видно не було. Я після того, як вимкнув камеру, як він зійшов, я там багато, друзі, порадів, багато огорчив, так скажемо, то багато порадів і багато посмутнів, так скажемо, то набагато. Друзі, ну що, закінчую рибалочку, мороз, реально вітряно, холодно, зима прийшла. Тому, друзі, що я хочу вас попросити, хочу попросити вас, щоб ви поставили свій лайк, підписались на мій канал, підписались на мій інстаграм. Сьогодні запустю того окуня в інстаграм, тому, друзі, ну що, ох, вітер як дує. Тому, друзі, що, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть ваші коментарі, всі лайки, всі відповідаю. Всім па-па, до нових зустрічей. Зустрінемося з вами коли? Правильно, на наступному тижні.